Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо карамельний чізкейк та зверху покриємо його карамеллю з фундуком. Виходить надзвичайно смачний чізкейк, а готується все дуже просто. Для основи чізкейка будемо використовувати пісочне печиво та розтоплене вершкове масло. 200 грамів печива необхідно подрібнити у блендері. Подрібнене печиво всипаємо в миску, додаємо 100 грамів розтопленого вершкового масла. Все гарно перемішуємо і висипаємо у форму для випікання. Діаметр моєї форми 18 см. Дно та бік форми я встелила пекарською бумагою. Ретельно розподіляємо тісто по усій формі і ось таким чином за допомогою стакану його придавлюємо. Відправляємо основу у холодильник на 1 годину, а поки що приготуємо чізкейк. 10 грамів кукурудзяного крахмалу змішуємо з цукром 70 грамів. У мисці в мене 500 грамів вершкового сира, всипаю до нього крахмал з цукром і ретельно перемішую вінчиком. Не потрібно взбивати міксером. Далі додаємо яйця. В мене вони дуже маленькі, тому додаю 2. Якщо у вас ЦО, тобто великі, додаємо одне яйце і один жовток. Додаю вершки жирністю 30%, 80 грамів. Додаємо 100 грамів теплої карамелі. Усе ретельно перемішуємо до однорідної маси. Вливаємо масу у нашу основу, яка вже добре підморозилась. Зверху залишаю 1 см, бо зверху у нас ще буде карамель з фундуком. Випікаємо чізкейк у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 100 градусів приблизно 90 хвилин. Приготуємо карамель. Готується вона ось з таких цукерок іриски і з вершків 33% жирності. Вершки вливаємо у каструлю з товстим дном та потрібно довести до кипіння. Коли вершки починають закипати, одразу додаємо іриски і ретельно все помішуємо до повного розчинення ірисок. Після того, як іриски повністю розчинились, ще проварюємо приблизно 2 хвилини. Ось так виглядає ще гаряча карамель з ірисок. Під час охолодження вона буде ставати більш густою. А ось так виглядає карамель кімнатної температури. Вона має надзвичайний смак. Далі нам потрібно змішати фундук та карамель. Фундук я трохи подрібнила, але є й цілі горішки.
І все ретельно перемішую. Коли чізкейк вже готовий, вимикаємо духовку, відкриваємо дверцята і хай ще 30 хвилин постоїть у духовці. Потім його потрібно дістати і залишити при кімнатній температурі ще на 1 годину. І вже після цього ставимо у холодильник на 4-5 годин для повної стабілізації. Карамель з фундуком викладаємо на чізкейк, який вже відстоявся у холодильнику. Далі залишаємо його у холодильнику на 30 хвилин, щоб карамель трошки загусла. Якщо ваша карамель занадто загустіла і ви не можете її розподілити по чізкейку, то просто трошки її підігрійте у мікрохвильовій печі. Ось такий надзвичайно смачний чізкейк у нас вийшов. Я вам дуже раджу спробувати його приготувати.